Вітаю, мої любі третьокласники! Сьогодні ми з вами на уроці математики будемо розв'язувати приклади на вивчені випадки, також попрацюємо над задачею та пригадаємо одиниці вимірювання часу. Готуємо до роботи зошити, відкриваємо, записуємо каліграфічно число відповідь, суму чисел 350 і 170 зменшити на 50. Суму чисел знайшли і зменшили на 50. Це вийшло число 470. Отже, прописуємо. Трьохцифрове кругле число, так? Добре, до роботи готуємо підручник, відкриваємо сторінку 150. І перед вашими оченятами лист із Тернополя. Завітайте до нас! У нашій області є найдовша у світі печера, яка називається Оптимістичною. Обчисли вираз, і ти дізнаєшся довжину печери. І ось, дітки, перед вашими оченятами такий великий приклад, де потрібно добре пам'ятати порядок дій з дужками, потім, яка наступна дія після дужок виконується, множення чи ділення, додавання чи віднімання і так далі. Отже, давайте його розглянемо. У нас є дужки, тому перша дія буде виконуватись у дужках. І тут навіть буде не одна дія. Бачите, у нас є і дія ділення, і дія множення, і дія додавання. Яким чином ми з вами будемо розв'язувати, щоб не допустити помилку? Я пропоную ось так. Зробила наступний слайд таким чином. Записала сам приклад і поки що залишила ось таке віконечко. Ви його не малюєте. Отже, першу дію, яку ми виконуємо? Звичайно, в дужках 72 ми ділимо на 4. Ви з нового рядочка запишете 1 і розв'яжете цей приклад. Пригадайте, на які два зручні доданки нам можна розкласти число 72, щоб поділити на 4. Звичайно, це на кругле число, так? Найбільше кругле число – це число 40. І лишається 32. Тобто окремо поділили 40 на 4 і 32 на 4. І отриманий результат записали. Далі, яка наступна дія виконується? Звичайно, це дія множення. Ми помножили окремо десятки на 2, окремо одиниці, а знайдені результати склали і також записали відповідь. І в дужечках, яка наступна дія виконується? Звичайно, це дія додавання. Відповідь першого приклада і відповідь другого приклада ми додаємо, складаємо і виходить у нас певний результат. Так? Далі з дужками ми розібралися.
Після цього виконуємо дію за дужками, а ми знаємо, що виконується множення або ділення. Отже, 6 помножити на 18. Окремо помножили десятки, окремо одиниці на 6, знайдені результати додали, записали відповідь. Далі результат додається із результатом той, що в дужках. А результат той, що в дужках, він у нас ось виділений, я спеціально його зеленим кольором виділила. Тобто додаємо відповідь четвертої дії і третьої дії. І знайдений результат після цього вже записуємо. Ось таким чином ми розписали по діям. Це так правильно робити, щоб не заплутатися. Отже, ви розв'яжете приклад і дізнаєтесь довжину самої печери. Це 240 кілометрів. Але розпишіть, будь ласка, так, як я вам пояснила. Далі надходить лист із Вінниці. Чекаємо на зустріч із вами. Саме в нас встановлено найбільший у Європі плавучий світломузичний фонтан. Вам необхідно обчислити вирази і розташувати їх результати в порядку спадання, тобто від більшого до меншого. Після цього ви зможете прочитати назву річку, де встановлений фонтан. І ось наші приклади. Їх буде 6, ви запишете їх в два стовпчика по 3 приклади. Перший приклад 64 поділити на 16. Я вам трішки допоможу, оскільки ми його будемо розв'язувати способом підбору. Скільки разів число 16 може вміститися у числі 64? І ви собі пригадуєте, 16 помножити на 1 замало, 16 помножити на 2 замало, 16 помножити на 3 порахували, чи достатньо, чи також замало. Пригадали, так? Далі 96 ми поділимо на 8. Також ми не можемо поділити, зазнаємо складнощів. Розкладаємо число 96 на зручні доданки, на кругле число найближче, це 80 та 16. І окремо поділимо кожен із цих доданків на 8. Далі, з множенням, я думаю, буде нескладно, тому що ми окремо помножили на десятки і на одиниці. Так, 628 також зможемо окремо сотні поділити на 2, десятки поділити на 2 і одиниці поділити на 2. І п'ятий, шостий приклад, вони подібні до першого і третього прикладів. Отже, після того, як ви розв'яжете приклади, ви розташуєте в порядку спадання, і у вас вийде річка Південний Буг. Якщо це розв'язано дійсно правильно приклади. Ми переходимо до задачі.
Це номер 2. Задача у вас незвичайна, вона за скороченим записом. Подивіться, будь ласка, ми будемо говорити про фонтан, що для фонтана працюють насоси. І є основні там насоси, мабуть, без якого неможлива робота взагалі фонтану, і допоміжні, можливо, вони якісь роблять спецефекти, вони не основні, так? Що нам сказано про основні? Скільки ж їх штук? Невідомо, так? Що сказано про допоміжні? Допоміжних насосів 30 штук, що на 37 насосів менше, ніж основних. Бачимо, стрілочка показує, ніж основних. Тобто допоміжних ми знаємо, що їх 30 штук, що на 37 насосів менше, ніж основних. Отже, основних буде більше чи менше? Звичайно, більше. Ми знаємо, що задача, в якій сказано, що на скількись менше, наприклад. Це не пряма задача, тобто навпаки, що на скількись більше, тобто знову ж не пряма задача, навпаки. Основних у нас буде більше. Що нам треба зробити? Нам до допоміжних 30 штук потрібно, хоч і сказано менше, але ми додаємо, додати ці 37 насосів, так? І порахували, скільки ж у нас буде основних штук. Звичайно, це 67 насосів основних. Далі дивимося, у нас є фігурна дужечка, яка означає разом всього. Да? Нас запитують, скільки всього насосів. Ми вже дізналися, що основних у нас 67, допоміжних 30. Скільки ж їх буде разом? Так, звичайно, 97 насосів. Отже, для роботи фонтана потрібно 97 насосів. Розібралися з цією задачкою, переходимо до наступної. Також за допомогою таблиці потрібно її розібрати, скласти і розв'язати. Фонтан по черзі підсвічували 560 підводних ліхтарів. Угу. Добре. За перші 5 хвилин підсвічило 216 підводних ліхтарів. Наступні 5 хвилин ми вже не знаємо, скільки підсвічує ліхтарів, але сказано, що на 93 ліхтарі менше, ніж перші 5 хвилин. Чи зможемо ми щось знайти із цих даних?
Звичайно, зможемо, так? Ми можемо знайти, скільки ж за наступні 5 хвилин ліхтарів підсвічувало, так? Нам треба до 216 додати, ой, вибачте, на 93 ліхтарі менше, відняти 93, так? І порахували і знайшли, що цих ліхтарів підсвічувало наступні 5 хвилин 123. Добре. З'ясували за наступні 5 хвилин. Далі дивимось табличку. 5 хвилин на завершення, так, уже підсвічування. Це решта. Невідомо скільки, але сказано, що решта. Ми знаємо, скільки всього у нас підсвічувало ліхтарів, це 560. Знаємо, скільки підсвічувало за наступні 5 хвилин, за перші 5 хвилин. Чи зможемо ми знайти решту, тобто те, що залишилося? Так, звичайно, нам треба від усієї кількості забрати перші та другі та наступні 5 хвилин. Або ж, дивіться, можна розв'язати трьома діями, скласти перші та наступні 5 хвилин. Це ми дізнаємося, скільки ж вони разом. І в третій дії забрати від цієї кількості те, що ми рахували за перші і наступні 5 хвилин. Або ж одразу забирати. Тут вже на ваш розсуд, як легше, дітки, буде. І обов'язково ми запишемо відповідь. Це має вийти 221 підводний ліхтарик. Підсвічували фонтан за останні 5 хвилин. Далі, як я вам говорила, ми зараз будемо пригадувати одиницю часу. Тепер надійшов лист із Закарпаття. Приїжджайте до нас у центр Європи. Деякі вчені вважають, що географічний центр Європи розташований в Україні, в горах Карпатах біля міста Рахів. Обчисли, розташуй іменовані числа в порядку зростання. Тобто, знову ж, вам не просто потрібно розв'язати приклади, вирази іменовані, але й розташувати їх в порядку зростання від меншого до більшого. І після цього ви дізнаєтеся, де ж розташований це географічний центр в Україні. Отже, пригадуємо, ми до 55 хвилин додаємо 1 годину і 5 хвилин. Хвилинки додали до хвилинок, вийшло 60, а 60 хвилин – це 1 година. Тобто буде <clears throat> 2 години, так? Ви розв'язуєте кожен із цих, ставите на паузу і потім маєте дізнатися, скільки ж буде результат. От я вам висвітила вже відповіді, хто розв'язав, звіртеся, будь ласочка. Отже, складаємо слова, що заховалися, щоб доповнити фразу, яка викарбована на обеліску, тобто точне віче на тому обеліску, як у вас в підручнику. У мене, на жаль, тут немає цієї картинки. І, дітки, зараз. Пам'ятаєте, на початку уроку у нас були приклади. Я спеціально не давала відповіді, а зараз ви можете звіритись, чи дійсно ви правильно розв'язали їх. Кого все вірно, будь ласка, намалюйте усміхнений смайлик. Кого вийшла помилочки, виправте ці помилочки і на полях відповідний смайлик малюємо. Так. Зараз, дітки, мабуть, на сьогодні це вже і весь матеріал, який я хотіла продемонструвати вам. Так, дійсно. Все, достатньо вам роботи. Я на цьому з вами прощаюся. Всім вам успіхів, наснаги і гарного дня. Бувайте!